Так, всім привіт. Показую, які у нас є у виробництві силові гідроциліндри. Так, хочу вам розповісти трохи про їх особливості, чим вони відрізняються від більш дешевих, які ви можете придбати там китайські чи ще якісь. В очередний раз скажу, що дешево не завжди добре. Дивіться, вуха з цієї сторони це ковані вуха. Це не варне, тут воно вас не відірве. Дуже якісно. Тут і тут масльоночки на втулках. Кому треба, робимо на ШСах, на підшипниках. Кришка. Ось кришка, дивіться, на різьбі. Різьба не маленька, різьба широка. Тобто, коли прийде час його ремонтувати, він легко демонтується, ремонтується, це здешевлює його ремонт. Так, таких у нас гідроциліндрів багато. Також ми можемо виготовити під ваші розміри. Часто звертаються на якусь імпортну техніку. Їх або вже немає, або дуже дорого замовить. Тож питань нема. Звертайтеся, всім гарного дня, па-па.